Так, доброго ранку всім. Сьогодні вже двадцять п'яте у нас листопада. Досадив я, вийшов два подвоя ще. Ті, що мені Максим Моїсенко прислав, ер ер тридцять три нуль дев'ять. Ось ось зараз я вам покажу. Тут я вже їх посадив. От, а прийшов просто поставити, ну, скажімо так, защиту від собак чи від зайця. Ну, не знаю. Щоб хай лучше буде. Отак. Я воно кругом, бачите, поставив. Думаю, лучше хай воно буде стоячим, тут його геть не буде. Та потім або заяць з'їсть, забіжить. О, от і все. Або собака добік прибіжить та загризе. Тобто, ось ось, посадив я тут, у мене їх шість штук. Оце. І посадив ще сьогодні я досадив таке. Ще в мене був саженець ленд-крузера на подвої ер ер тридцять три нуль дев'ять. То посадив я його, болото трошки помісив і холмики понагортав уже, ну, кругом, то есть закінчив я з посадками. <laughs> Вчора я показував вам використання арматури композитної. Ось, о, бачите, це так в мене, ну, первоначально я її так использував. Ну, то там шестерка, а взагалі-то я, ось у мене в руках, вона вся, це їй вже років чотири. Я использую її одною рукою, мені не дуже зручно. Дивіться, ось засунув. Ми так прижимали лози на винограді. І ось, дивіться, було, вона тут розміру півтора метра. А дивіться, до якого кольця я її зігнув. І це я одною рукою просто. Лоза її не може видірнути. Проволоку, якщо ми там фіксуємо, там, чи як ото хто електродами, якщо товста лоза, його видьоргує ту проволоку на раз. А це неможливо його видірнути. Взагалі, його навіть витягувати руками дуже-дуже важко. Ось дивіться, я тяну, аж земля піднімається. Тобто оце для того я її приміняв. Зразу лози ложив, прижимав отак ось, як я вам показую, <clears throat> і потім отак вкривав уже. От. І вона служить, це, я не знаю, це вже четвертий сезон, нічого їй не буває. От. Та й воно там кусочки, де я садив саджанці.
Вон, вони по городі стоять у мене, я то вічно то натягую нитки, там вірьовочки всякі. Коротше, вони в мене ціле літо на городі, на сонці, нічого їм не буває. Да, інколи там в руки буває трохи. Ну, не знаю, літом я перчаток не носю на руках. То якось, як уже я дожив до цього времени. Нічого там немає в тій арматурі композитній смертельного. Ну, а зараз я вам ще покажу, бо я вважаю, що я не розкрив вам повністю, багато у коментів понаписували. Ні, до, все там, <laughs> я дуже дякую, що понаписували. Так ми якби продвигаємо контент. Е, ну, вважаю, що треба до кінця висвітлити, як можна, допустим, продлити життя агроволокну, щоб воно не рвалося, як зробити, щоб у руки скалки не наганялися. То зараз я вам це все й покажу швидко, бо я щось вчора по-бистрому так все зняв, зробив. От. І не показав до кінця, як це можна зробити. Хоча я цього не робив, ну, думаю, що там, де я посадив молоді саджанці, от, <clears throat> я буду ставити там таке, така, ну, маленький парничок такий для ранішого старту, щоб воно там і зробити там свій мікроклімат, щоб, ну, швидше воно росло, щоб потім і лозу наростило, і вона визріла. Коротше, то я там буду ставити іменно із той восьмерки, для того я і брав іменно восьмерку, щоб зробити, може, навіть зроблю тепличка в тепличці, як я показував вам. От. Ну, дуги там, зараз я покажу, які там будуть дуги. Да, я з вами повністю якби согласюся, що лучше, звісно, надіть на арматуру або тако, типу, ось у мене є куски, ну, ось сліпої трубки, от, або капельної ленти, тої, там у мене цілий мішок фата на все село <laughs> замотати. Тобто, ну, трошки якби воно і сохранить довше агроволокно, не так порветься. От, та і в руки колоться дійсно не буде. Зараз я вам покажу, як це все буде виглядати. Так, ну зараз я вам покажу, як буду. Можна рішити, значить, питання або так ось, це тут капельна лента. Ну, можна його Допустим, зробити, ну, щоб вона нікуди не дівалася. Отак ось. І все, вона буде все время на одному місці зафіксована, то есть ізолентою. От. І все, і ви тоді, і ще й буде мітка, до яких, тобто не буде суватися, до яких пір його, ну, в землю встромлять. Можна таким образом, це один із способів. Такий можна зробити. А можна ще другий зробити, зараз я вам покажу другий варіант. Можна зробити ще, це буде ще довговічніше. Це знімаємо і надіваємо ось ось сліпа. Далі діду. І надіваємо ось цю сліпу трубку. Тоже цього добра хватає. Ось цю. Допустим, ви відміряли його. Ну, ось, дивіться. Оставили по п'ятдесят сантиметрів з кожного краю. Потім можна ось бутилу із бутилки пробку взяти, там от, от пепсі-коли, кока-коли, нема різниці. І ось дивіться, що ви робите. Так ось. Зробили раз. І зробили два. Ось. О. Це у вас ще свого роду буде, ось, бачите, і буде у вас ограничитель, що ви далі в землю його не віткнете. Отак ось. Так, ну ось, дивіться, це ось свого роду, ось. Беремо ось. І це у нас як ограничитель. Ось раз. І так же само цю сторону. О, та сюди. І все. І у вас виходить ось саженець, допустим, росте ряд, і сюди агроволокно натягуємо. І ніколи воно там не порветься, не, нічого. І ця трубка, вона така, міліметр повтовшки, тобто довговічна. А це будуть вічні дуги. Не треба, ви підійшли, його ось видірнули з землі. Все. І поставили куди там. Міста воно не займає. Тобто, ота, ну, оце так.
Так, і це ось ще один вид <laughs> упаковки кущів на зиму. Може, комусь теж підійде й такий вид. Два годи воно так ось вже зимувало, то наче нормально, випадів не було. Може, комусь пригодиться. Тут п'ятдесяте агроволокно. Ну, зложене воно тут у чотири, мабуть, і накручено на лозу, бачите, і тут виходить ось такий пиріг. Ну, слоїв тут шість, мабуть, накручено, оце ж на ньому. Ну, не знаю, зимувало, вроді би все нормально було. Може, й цю зиму перезимує. Так що якось так. Так, до вашої уваги разновидності дротів. Значить, це у нас ось три міліметри на катушки кілометр. Це ось два і шість, тисяча чотириста і два і два, тисяча вісімсот метрів. Оце так виглядає цей дріт. Так, це більше буде зараз рекомендація для тих, хто буде вперше купляти оцей поліестеровий дріт. От. Ще агрошпалер воно називається, Сіат. Е, італійці випускають. Е, значить, вони бувають, я вам показав на катушках, е, бувають два і два, два і шість, три міліметра. От хто в перший раз буде замовляти цей дріт, ви завжди у продавця запитуйте, який у неї, ну, профіль цього дроту. Того, що він буває, ось я вам покажу, не знаю, камера сфокусує, не сфокусує. Він є чуть-чуть такий, вроді би, як овальний, є круглий, а є прямо ось як ось, я іменно цей, бачите, він такий плоский. Так, щоб потім у вас, коли ви будете ці кліпси вішати для, ну, лози, ось, щоб потім ви не столкнулися <laughs> з тим, що, допустим, на плоский дріт ви не зможете, як, вона то зайде, ця кліпса, ну, ось отаким, отак от. От. Вона то ви защелкнете, але діло в тому, що вона у вас буде постійно питатися, дивитися або вниз, або уверх, або, ну, то есть, як угодно, тільки не так, як вам потрібно. То Коли будете заказувати, ви питайте продавця, якого формату той дріт. Якщо він круглий, ви беріть без питань. два і шість це саме такий нормальний, два і два, два і шість нормально, три вже занадто, він товстий. От. <clears throat> Тобто, оце я вам ще за цей дріт показав, розказав, як <laughs> потім собі головної болі не зробити <laughs> із цим дротом. Ось, бачите, як так, я думаю, буде видно профіль. Є круглий, а є чуть такий овальніший, а є взагалі такий ось о, плоский. Вон навіть видно воно на камеру, що він плоский. І на ньому, по цьому плоскому, дуже погано працювати от такими ось прищепами для лози. О. Так що оце так. Я думаю, що на цьому ми закінчимо це відео. Я вам вже розказав за арматуру і всі способи її використання. Взагалі я її використовую, її предназначення. Ось для цих стовпців. Ось. Оце для цього вона у мене і служить. Ну, коли стовпці я буду робити аж у травні в кінці, коли буде вже така сприятлива температура висока, щоб бетон скорше, ну, скоріше, щоб він <clears throat> застивав. А заморозки в нас обично приходять там, ну, на початку квітня, всередині квітня, на початку травня, так от, то зразу я їх використаю на такі міні-теплички для ускорення старту лози, а потім ця ж арматура піде по назначенню, по своєму прямому у оці ж бетонні стовпчики, бо ми будемо їх робити, я буду показувати, як воно це все робиться. Так що це, оце отак. Думаю, тепер уже я повністю <laughs> усе розкрив, а то вчора трошки я не все там так показав, що ось о, тепличка, щоб зберегти агроволокно і руки собі не колоть, якось я це і впустив. Ну, сьогодні поправився. Так що, думаю, всім усе тепер понятно. Все тоді, до наступних відео. Дякую, що були зі мною, що слухали мене. До зустрічі.